По заробітній платі ми двадцять перші. За рівнем злочинності двадцять п'яті. Усьому останні. Хто в цьому винен? Винна в цьому обласна державна адміністрація і її очільник Микола Олексійович Клочко, як головна виконавча влада в області. Микола Олексійович, я звертаюся до вас з викликом. Ви не впоралися з соціально-економічною ситуацією в області. Ви зруйнували економіку області. Ваше ім'я оточене численними корупційними скандалами, чи то з будинком, чи то з земельними оборудками. Ваше оточення також занурилось в корупцію. Ви втратили довіру мешканців області. І мешканці області в моєму обличчі говорять вам: ідіть, ідіть з посади, наберіться мужності. Не підставляйте політичну силу нашого президента, завдяки керуванню якому рівень впав вже майже до нуля, до статистичної похибки. Сумська область нічим не захищена. Жовтий рівень терористичної загрози. Жодні кримінальні злочини не розслідуються. В Сумській області підняли голови зрадники і сепаратисти усіх мастей. Це за ваше керівництво. Тож, ідіть, зробіть мужній крок. Особисто я за крісло не тримаюсь. І в будь-який момент зміню його на окопи під Авдіївкою чи Пісками. А вам вистачить мужності?